Домівку, хто її бажає придбати. Богдана Гуменюк вже довгий час працює у цьому гурті «Палітра» і малює авторські свої твори на папері. Хто бажає придбати оцю картину на перший цвіт, написану акварельними фарбами, прошу казати.
Поки ви будете думати, наші тернополяни зараз можуть підійти, більше оглянути цю картину. Світлана виконає декілька пісень. Ми її зараз тут поставимо, цю картину.
І перша пісня «Україна». Я бачу навколо і сльози, і квіти, і біль, і печаль, і радість буття. Чому ми такі знедолені в світі, і маємо все, та не маєм життя? Чому ми такі знедолені в світі, і маємо все, та не маєм життя? Давайте всі встанем, підемо вперед, здобудемо правду і волю, не даєм зламати надію на те, що можеш змінити сьогодні. Не даєм зламати надію на те, що можеш змінити сьогодні. Україно, повстань, змінити майбутнє, рідний наш край, людей об'єднай, дітей захисти і словом, і ділом, бо доля і щастя в руках вже твоїх, бо доля і щастя в руках вже твоїх.
Станьмо пліч-о-пліч, історії зле, минуле не згасне в очах. Терпіли вже досить, підемо вперед, і з вірою в краще життя. Терпіли вже досить, підемо вперед, і з вірою в краще життя. Україно, повстань, змінити майбутнє, рідний наш край, людей об'єднай, дітей захисти і словом, і ділом, бо доля і щастя в руках же твоїх, бо доля і щастя в руках же твоїх. Дякую. Нагадую, що в нас сьогодні аукціон і виставляється картина, авторська робота. Називається «Перший цвіт». Виконана картина художницею Богданою Гуменюк. Стартова ціна 1500 гривень. Хто бажає придбати, залишайтеся, ми проведемо цей аукціон. О, мамо люба, дорога, я дякую тобі за це життя, за твоє слово і пораду, усі науки і вчення. О, мамо, мамо, весь світ земний у твоїх ніг. Молю я Бога, щоб дав життя тобі довік. Дитя єдина, що витрить сльози.
І наступна пісня знову для вас авторська.
Поки включають музику, нагадую, що в нас сьогодні аукціон і перший цвіт, картина сьогодні буде розіграна лотом. Стартова ціна 1500 гривень. Хто бажає, залишайтеся і прикрасити свою домівку чимось надзвичайним.
Як важко на світі тому, хто хвилі рівняє сам, але обернись довкола, побачиш надію там. Твоя половинка, схоже, блукає десь поруч тут, і ти не кажи не можу, скоріш поверни свій путь. Колись і ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і мрії всі здійснились. У серце любов приходить, коли ти готовий сам пізнати її природу, рай квітку зірвати там. Якщо ж довелося стріти того, хто тебе знайшов, ти словом зігрій привітним і в серце пусти любов. Колись і ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і Мрії всі здійснились. Колись і ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і мрії всі здійснились.
Дякую. Дякую всім за оплески, за теплий прийом. І я нагадую, що в нас сьогодні лот, і ми пропонуємо вам придбати цю картину «Перший цвіт», виконаною художницею з гурту «Палітри» Богданою Гуменюк. Стартова ціна 1500 гривень. Хто бажає придбати, будьте тут біля нас.
Дякуємо. Ми щиро вдячні усім, хто донатить. Ми